Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети на огляді смартфон realme 11 Pro Plus. Це цікава модель з камерою, що привертає до себе увагу. Розглянемо докладніше. В комплект постачання realme 11 Pro Plus входить сам смартфон, кабель живлення, блок живлення з підтримкою швидкої зарядки потужністю 100 Вт та прозорий силіконовий чохол. Перше, що звертає на себе увагу в смартфоні realme 11 Pro Plus, це дисплей водоспад. У нього закруглені грані, через це бічні рамки виглядають геть крихітними. Верхня рамка та підборіддя теж маленькі. В верхній частині є круглий отвір для фронтальної камери. Не менш цікава й задня панель. Тут перш за все привертає увагу великий круглий модуль камери. Задня панель виконана з екошкіри. Вона досить приємна на дотик і не слизька. Ще тут є досить яскрава цікава смужка та фірмовий напис realme. На правій бічній грані розмістились кнопка живлення та спарені кнопки регулювання гучності. На нижній грані ми бачимо отвір основного динаміку, роз'єм USB Type-C, отвір мікрофона та слот для карт. На лівій грані нічого немає, а на верхній грані ми бачимо другий мікрофон та другий динамік. Так, тут є стерео, і для відтворення стерео звуку використовується не розмовний динамік, а додатковий повноцінний. Слот тут подвійний, але можна встановлювати лише сім-карти. Карти пам'яті не підтримуються. В цілому смартфон зручно лежить в руці, але є одне але. Камера занадто велика, і в руці відчувається деякий дисбаланс. Верхня частина переважує, це вимагає деякого звикання. В смартфоні realme 11 Pro Plus стоїть дисплей водоспад з закругленими бічними гранями. Комусь це сподобається, комусь не дуже. Тут стоїть AMOLED-панель діагоналю 6,7 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ 2412 на 1080 пікселів. Якість зображення просто чудова. Кольори яскраві і насичені, контрастність відмінна. На такому екрані комфортно дивитись відео та грати в ігри. Екран підтримує світлий та темний режим, є автоматичне регулювання яскравості, є режим захисту очей, є різні профілі роботи екрану та можна відрегулювати колірну температуру. Є підтримка HDR і підтримується частота оновлення 120 Гц, тож зображення листається на екрані дуже плавно. Максимальна яскравість у дисплея досить висока, можна без проблем читати інформацію при яскравому сонячному освітленні. В смартфоні realme 11 Pro Plus стоїть процесор MediaTek Dimensity 7050. Це досить потужний процесор середнього рівня, який забезпечує пристойну продуктивність. В продажу є різні конфігурації пам'яті. Вони можуть мати 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті, то 128 або 256 ГБ вбудованої пам'яті. Підтримується технологія збільшення оперативної пам'яті за рахунок вбудованої пам'яті. В смартфоні є модулі NFC, тож його можна використовувати для безконтактних платежів. І є різноманітні сенсори.
В смартфоні realme 11 Pro Plus стоїть досить потужний процесор. Більшість ігор він дозволяє запускати на високих налаштуваннях якості графіки. Як бачите, в танках на високих налаштуваннях якості смартфон видає стабільні 60 кадрів на секунду. Гра йде красиво, плавно, без лагів, без гальмування. Все чудово. А от з Diablo Immortal, на жаль, на максимальних налаштуваннях смартфон вже не справляється. Інколи можна спостерігати мікрофрізи та пригальмовування. Під час навантаження смартфон гріється слабо. Під високим навантаженням тротлінг процесора складає всього 7%, тож зниження продуктивності незначне. Переходимо до найцікавішого в цьому смартфоні – камера. Тут використовується досить великий круглий блок камер. І центральний модуль отримав сенсор Samsung на 200 мегапікселів. І ще в цю скарбничку також додали оптичну систему стабілізації зображення. Також тут є 8-мегапіксельний надширококутний модуль та 2-мегапіксельний макромодуль. В застосунку камери є нічний режим, вуличний режим, режим запису відео, звичайний автоматичний фоторежим, портретний режим, використання всіх 200 мегапікселів камери та велика кількість додаткових режимів, в тому числі професійний та окремий режим для знімання нічного неба. Ще тут є алгоритми штучного інтелекту для покращення якості знімання, є HDR, ще є режим ретуші та фільтри. В цілому мені сподобалося, як камера realme 11 Pro Plus робить фотографії. Знімки виходять яскраві, насичені, у камери гарний динамічний діапазон, швидкий автофокус, адекватна контрастність. Якщо вмикнути функції штучного інтелекту, тоді насиченість та контрастність збільшуються. Знімки стають більш привабливими, але менш реалістичними. Тут кожен обирає для себе своє. Ще мені тут сподобався зум. Він може бути двократним або чотирикратним. Якість знімання при цьому практично не страждає. Фронтальна камера має сенсор на 32 мегапікселі. У неї все досить таки непогано з деталізацією, проте інколи виникають питання до точності передачі кольорів, особливо обличчя людини. Портретний режим не зміг впоратися з визначенням країв моєї зачіски. Смартфон realme 11 Pro Plus може записувати відео з роздільною здатністю Full HD та 4К. В 4К можна записувати відео лише з частотою 30 кадрів на секунду, 60 кадрів на секунду є лише в Full HD. Для запису відео доступне подвійне збільшення, доступні функції штучного інтелекту і є можливість вмикнути режим надвисокої стабілізації зображення. Мені сподобалось, як смартфон realme 11 Pro Plus записує відео. Різкість, деталізація, передача кольорів – все на пристойному рівні. Я записав декілька окремих відео з різними режимами роботи камери, ви можете знайти їх на каналі. Посилання я залишу в описі під відео. В смартфоні realme 11 Pro Plus доступні два окремих динаміки для відтворення звуку.
Динаміки досить добре відтворюють звук, проте дуже голосними я б їх не назвав. На жаль, в смартфоні відсутній роз'єм для підключення дротових навушників. В смартфоні realme 11 Pro Plus стоїть батарея місткістю 5000 мАч. За типового використання цього вистачає приблизно на 1,5 дні. Якщо економити, то можна розтягнути і на 2 дні, а якщо часто запускати ігри та відео, то батарею можна посадити і до кінця першого дня. В налаштуваннях можна вмикнути режим високої продуктивності, автоматичний режим та режим подовження автономності. Комплектний зарядний пристрій потужністю 100 Вт дозволяє повністю відновити заряд з акумулятора приблизно за півгодини. Для розблокування смартфона доступний сканер відбитків пальців в дисплеї та розпізнавання обличчя. З якогось дива сканер відбитків пальців не завжди коректно спрацьовує, хоча навіть в дешевших смартфонах цього бренду з цим все було окей. Інколи розпізнавання занадто тривале, а в деяких випадках відбувається з другої чи третьої спроби. А інколи все працює чудово. Розпізнавання обличчя відбувається швидко та точно. На це нарікань немає. Смартфон realme 11 Pro Plus працює під управлінням операційної системи Android 13 та має фірмову оболонку realme UI 4.0. Досить приємна оболонка, має велику кількість індивідуальних налаштувань. Наприклад, мені сподобалось вимірювання серцебиття. Інтерфейс працює досить швидко і плавно. Все чудово і приємно. Ітогова оцінка смартфона realme 11 Pro Plus. Плюси. Яскравий та якісний дисплей. Стильний зовнішній вигляд. Достатньо продуктивна апаратна платформа. Підтримка швидкого заряджання потужністю 100 Вт. Відмінна камера, яка робить чудові світлини та записує якісне відео. Повноцінне стерео з підтримкою Dolby Atmos. Є модуль NFC. І в цілому гарна комплектація з чохлом та потужним зарядним пристроєм. Мінуси. Деякий дисбаланс по розподілу ваги. Верхня частина з камерою перевішує. Немає роз'єму для підключення дротових навушників. І дивна робота сканера відбитків пальців. Наразі смартфон realme 11 Pro Plus можна купити в Україні за ціною 14-15 тисяч гривень. З урахуванням його функцій і можливостей це цілком адекватна ціна. Тож можу рекомендувати realme 11 Pro Plus для купівлі. Підписуйтесь на канал, вас очікує ще багато оглядів цікавих гаджетів.